Між тим, голова Федеральної резервної системи США Бен Bernanke заявив, що хоча економічна криза ймовірніше триватиме щонайменше рік, дві тисячі десятий може стати роком відновлення. Ці оптимістичні заяви пролунали під час слухань Банківського комітету Сенату країни. З подробицями Тетяна Ворожко.
Голова Федеральної резервної системи заявив, що умовою виходу з кризи має бути успішне запровадження плану підживлення американської економіки вартістю у кілька трильйонів доларів.
If actions taken by the administration, Congress, and the Federal Reserve are successful in restoring some measure of financial stability, and only if that is the case, in my view, there is a reasonable prospect that the current recession will end in two thousand nine and that twenty ten will be a year of recovery.
Якщо дії, запроваджені адміністрацією, Конгресом, федеральною системою, увінчаються успіхом у відновленні певного рівня фінансової стабільності, то існує висока ймовірність, що рецесія закінчиться у дві тисячі дев'ятому році, а дві тисячі десятий стане роком відновлення.
Серед економістів та політиків протягом останніх тижнів тривало активне обговорення ідеї націоналізації американських банків.
I think that some of us have expected that there's at least a possibility if a financial institution is not performing properly, they, they might be seized.
Принаймні деякі з нас очікували, що існує можливість, що фінансові інституції, які не функціонують успішно, перейдуть під контроль уряду. Це для мене націоналізація.
That, to me, is nationalization.
It's not nationalization because the banks would not
Well,
Це не є націоналізація, тому що уряд не володітиме банками повністю чи навіть контрольним пакетом.
be wholly owned or probably not even majority owned by the government. The government will be a shareholder along with the private shareholders.
Ця інформація трохи заспокоїла Wall Street.
I think Bernanke was very successful in calming the fears of investors that have been worried that the federal government is intent on nationalizing banks.
Bernanke був дуже успішним у заспокоєнні інвесторів, які побоювалися намірів федерального уряду націоналізувати банки.
На оптимізм Bernanke Wall Street відреагував негайним зростанням акцій на Нью-Йоркській фондовій біржі.
It was a relief to get something that was a little more optimistic uh, from somebody as important as uh, Chairman Bernanke of the Federal Reserve.
Почути трохи оптимістичних новин від когось авторитетного, як Bernanke, стало великим полегшенням.
Втім, після тимчасового зростання у вівторок, у середу акції на Нью-Йоркській фондовій біржі знову впали. Економісти називають дві причини. Опублікування результатів дослідження ринку нерухомості, які виявили, що ситуація гірша, ніж очікувалося, та відсутність нових ідей у промові президента Барака Обами перед обома палатами Конгресу.
Loans to the consumers and entrepreneurs who keep this economy running.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.